Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Амбасадор Брокер. Ми сьогодні разом з вами будемо говорити про дуже важливий документ, без якого вас не пропустять на кордоні і ви не зможете розмитнити свій транспортний засіб. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал і максимально поширте це відео, щоб люди знали, які неприємності їх можуть чекати на кордоні. Отже, поїхали. Ми сьогодні разом з вами будемо говорити про такий документ, як експортна декларація EX1. Це документ спеціального зразка, який ми маємо отримати в агенції цельній, це митне агентство, митні брокери Польщі, Німеччини, Литви, будь-якої країни, коли ми вивозимо автомобіль з Європейського Союзу. Якщо ми приїдемо без цього документу на митний пост, нас відсотків на 90 розвернуть. Раніше більшість наших клієнтів, які заїжджали через митний пост Ягодин, там цього документа не вимагали. Але якщо ви заїжджаєте через Устилуг, Краківець, Шегині, Медику, там цей документ вимагають і без нього вас не запустять. Всім нашим клієнтам ми рекомендуємо робити цей документ, коли вони повертаються в Україну. Чому? Причини дві. Перша. Ми таким чином виконуємо законодавство Європейського Союзу, тому що воно прямо передбачає, що автомобілі, які покидають Європейську економічну зону, вони мають зробити цей документ. І друге, в цьому документі міститься інформація про наш автомобіль і інформація про ціну, скільки цей автомобіль коштує в Європі. Цей документ в подальшому допомагає нам, щоб митниця не завищувала митні платежі, коли ми проходимо розмитнення. Тому що даний документ є офіційним підтвердженням вартості нашого автомобіля. Де ми можемо зробити цей документ? Всім нашим клієнтам ми рекомендуємо, коли вони повертаються, набирати в Google Map «Агенція Цельна» і під'їхати до найближчого. Ціни, як правило, від 120 злотих і до 250 злотих, в залежності від того, в кого ви будете робити. Коли ви їдете, ви також можете бачити і логотип цих агенцій цельних. Вони так і пишуться: або агенція цельна, або агенція САТ. Чому вони пишуть САТ? Дехто з старих гонщиків і люди, які раніше їздили, вони цей документ, експортну декларацію EX1. Чому EX? Тому що експорт, вони називають її САТ. Чому саме САТ? Тому що САТ – це Single Administrative Document, тобто це єдиний адміністративний документ. В народі його так прозвали єдиний адміндокумент, яким ми можемо користуватися, коли виїжджаємо з зони економічного там союзу європейського. Коли ви чуєте про САТ, це те саме, що EX1. Але юридично правильно називати EX1, тому що саме навіть і ця назва, вона міститься в цьому документі.
Коли ви будете їхати біля кордону, ви будете бачити ось такі подібні вивіски, які зараз бачите на своєму екрану. Ви можете туди заїхати, і це ці агенції, які роблять. Раніше ці агенції також були навіть на деяких заправочних станціях, були біля сервісу надання страхових полісів, тобто їх є дуже багато, знайти їх це не є проблема. Агент, от є така структура, да? Є людина, яка виїжджає, є агент, це їхній польський брокер, і він робить документи для агенції цельної саме польської, тобто польської митниці. І завдяки цьому процесу, який відбувається, Польща, вона може відслідковувати всі автомобілі, які покидають їхню економічну зону. І також важливо, коли ми робимо повернення ПДВ з Німеччини, ми також обов'язково маємо зробити експортну декларацію. Це буде підтвердженням для продавця, що ми справді автомобіль вивезли за межі діяльності Європейського Союзу і що ми маємо право, преференцію на повернення ПДВ. Також, якщо ви хочете більш детально з цим питанням ознайомитись і більш детально розуміти, де можна зробити, я знайшов спеціальний сайт, він називається polandexport.com. Цей сайт, я залишу силочку під цим відео. На цьому сайті є адреси майже всіх агенцій цельних в Польщі. Ви можете забити, пошукати і знайти навіть в вашому місті, тому що вони є як і біля кордону, так вони є і в містечках трошки більших, там, ніж 10 тисяч населення, майже скрізь. І вам не потрібно буде там на кордоні стояти в черзі, і ви можете попередньо порозвонити одну, другу, третю агенцію цельну і дізнатись для себе, де ціни найкращі і як найкраще це все зробити. Там ви знайдете реєстр агенцій цельних і зможете до них телефонувати. Саме головне, дуже часто бувають такі моменти, коли люди, вони не хочуть робити, вони хочуть зекономити або, можливо, поспішили, і вони їдуть на кордон. І вони відстояли в черзі день-два, потім їх розвернули поляки, тому що в них немає цього документу. Але бувають такі випадки і в наших клієнтів, коли мами їхали з діточками, і поляки закривали на це очі, але ці випадки вони є поодинокі. Ми радимо зробити експортну декларацію, цим ви збережете свій час і цим ви підстрахуєте самого себе. І це в майбутньому вам допоможе і в плані розмитнення, і в плані проходження кордону. Отже, фіксуємо цю декларацію, можете собі зробити скрін, щоб вона була у вас на екрані, щоб ви могли потім в Польщі показати, як її зробити. Шукаємо через Google Map, шукаємо через цей сайт polandexport.com, їх є дуже багато. Якщо у вас будуть питання, пишіть коментарі під цим відео, поширюйте це відео, щоб більшість українців знало, як правильно проходити кордон, як правильно розмитнювати свої автомобілі, і тоді в них не буде жодних проблем. І як завжди, саме головне, що ми бажаємо кожному з вас – перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!